Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Арсеній. Всіх вітаю глядачів, хто вперше зайшов, друзі, глядачі. Кому буде цікаво, залишайтесь. В цьому відео, що, можу курочок мельком показати. Але сьогодні хоч дощ, але сьогодні просто гарно, тепло. І саме головне, сонечко виходило, пташечки співали. Перед початком цього відео я хочу попросити вас поставити, якщо вам не складно, вподобайку, якщо сподобається, та підписатись на канал. Мені буде дуже приємно, дякую вам. Ну, думав, що підсохне колись, думав. А ну коли, да, його, ага. Ой, Боже, я не знаю, коли воно вже підсохне нарешті. Але сьогодні, друзі, вам здається, що похмуро, має холодно. Мені просто так тепло, дуже гарно. Як квітні погода, але, ну, похмуро, але все одно. Дивіться, з проясненнями, бачите? Видно на камері. Во, навіть отут, дивіться, да, це як проясняється. Пташки просто гарно співають. Сьогодні вже 6, чи яке сьогодні? 6 квітня. Просто тепло, тепло, друзі. Дуже тепло, але мокро. От якби ще було сухо і така погода, просто було ідеально. Добрий день, курочки. Що ви там поживаєте? Да, болото. Не дуже добре. Але для курей не так добре. Болото це. Давно в курнику не знімав, але я звідси знімаю. Та ще курочки деякі тут, бачите. Хоч тепло. Ну це хоч дощ буде, але саме головне, щоб було тепло. Ну, завтра буде ще дощ, а на вихідних там 3 дня, ну, субота, неділя, понеділок, передають сонячну погоду. Побачимо, як цей прогноз. Чи справжній, чи не справжній цей прогноз погоди. Ну, тому що не знаю, що яка погода буде. Що яка погода буде. Я не пам'ятаю, що це таке. Ага, це, по-моєму, щавель. На другий рік сходить. А, зрозуміло.
Так, якось просто-напросто через щось, напевно, через якісь дирки, якісь тут є. Вода потрапила. Але коли вода тут і коли поливається теплиця, просто дуже свіжо так вода, такий запах і зараз. Просто неперевершений, коли вода і земля так пахне, от після дощу так влітку. Пахне земля так. Салатик. Це, якщо нагадаю, що ви перший раз хто зайшов, це на зиму. Ну, ми на зиму садили, а він за зиму тут був, а потім на весну виріс. Це цибулька. Цибулька. Це тепличка така була. Така зелень. Зелень така рясненька просто. Так, друзі, смородинка сама перша випускає листочки. Вже весна просто-напросто. Вже як це? Вже відчувається просто подих весни. Так, друзі, сюди прийду. Це Йошма, Йошта. <laughs> Звісно, це Йошта, це не яка... А, ну, <laughs> це ж ношпа, да, Ліки? А, не Йошпа. <laughs> Ну, це Йошта, Йошта, Йошта. О, голуб! Голуб! Друзі, голуб! О, це цей голуб, що пам'ятаєте, хто восени, хто мій давній глядач, то там був такий голуб. Зараз вот такий сфокусую голуб, зараз так трішки. Голуб. Це оцей був, що в тому році вивився, виводок цих голубів, які були тут на деревах оцих. Я десь стою від нього метрів 7. Точно, а отак воно зближує. Во, дивіться, тепер просто зближило в 10 разів, все видно голуба. А тепер я його так зближу. О, ні, ну 5, ну, звісно. Ну, це прикольно, звісно. Ну, якось вдаль. А 1х нормально. Та, друзі. Дякую вам всім. Прекрасно, дякую вам всім, друзі, за перегляд. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось це відео, та підписуйтесь на канал, хто не підписаний, та поставте вподобайку. Дякую вам дуже, дуже вам дякую, друзі.